Добрий день! Ви вже, мабуть, помітили, що матеріал, з яким ми працюємо, зазвичай я створюю власноруч або з природнього матеріалу, або матеріал, який я купую у магазині. Але я намагаюсь більше проявити, по-перше, творчості, а по-друге, не купувати дорогі іграшки, а мені більш цікавіше створити якусь класну гру або якусь вправу з простих, недорогих матеріалів. Ось, наприклад, хочу сьогодні з вами поділитися ось таким придбанням. Мені воно дуже сподобалось. Ось така класна гра. Я коли побачила, <laughs> воно мені дуже-дуже сподобалось, адже одразу в мене думка – розвиток дихальної системи. Давайте я вам покажу, і це дійсно, воно коштує 20 гривень, але як класно розвиває дихальну систему. Давайте я сяду ось так, щоб було видно. Крутимо спочатку по одному. Наступний. Тепер крутити повністю усі колесики. Ось така класна гра, реально для розвитку дихальної системи за 20 гривень, дуже цікава, і я впевнена, що діткам дуже вона сподобається.